Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми продовжуємо грати в гру, яка називається Забута Енн. І поки йде завантаження, я нагадую вам, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментарі, поширювали відео друзям, а також, звісно, ставили дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також, звісно, не забувайте долучатися до актуальних зборів та допомагати тим, хто цього потребує. Ну що ж, я думаю, що нам час стрибати в цій грі. Є! Воу!
You don't know your own story, but these crystals remember.
Ви не знаєте власної історії, але ці кристали все пам'ятають. Це справжнє життя. А, ця жінка викинула нас.
Wait!
Зачекайте! Ні, чекайте, я хочу піти все ж таки спочатку сюди. Ага, ну це реальний світ. І не повертайтеся, поки не позбудетеся її. Боже. Ні, що ви робите? Це ж дитина. Так, там стіна. Куди ж вона несе дитину? Там сюди стіни, окей. Що ти робиш? Ой. Так, я сюди, значить, не можу йти, правильно? Куди ж вона поділа дитину? Де вона?
I'm gonna call her Anne.
Я назву її Енн. Ну, я точно не батько. Ти гівнюк. Так, я нагору сюди не можу залазити. Ти аж в ліс занесла дитину. Під мостом.
This will keep you warm.
Це буде зігрівати тебе. Хтось знайде тебе тут.
Someone will find you here.
Прошу, пробач мені.
Please forgive me. Don't go.
Ще не щезайте. Господи, ну це ж не Мойсей. Що ти робиш?
Why are you showing me all this?
Чому ви мені все це показуєте?
Your past is who you are.
Ваша сутність у вашому минулому.
Why would you give me all this and then take it away?
Навіщо ви показали мені все це, а потім просто забрали? Журба, гнів. Я не знаю, ну мені здається, що я побрала журбу. Хоча, знаючи мене, напевне, я б все трощила, але журба. Ну, це справді дуже-дуже сумно, це прям... Це жахливо.
N зустрічається з N, ще з однією N. Це немов би ми намагаємося зібрати себе по шматочках. Це, мабуть, треба і натиснути, щоб сісти. Дякую, що нагадуєте нам всі можливі механіки. Це нам треба карабкатися вгору. Ой, вибачте. Йой. Я не розумію, що мені тут робити. Так, оце ми сюди залазимо. Це ми немов би збираємо себе шматочками. Це ми збираємо всі красиві анімації N. А ви казали, що це не потрібно, не потрібно. А я вам кажу, та ви що, це так красиво все. Ага, тобто нам потрібно в цю сторону і натиснути. Окей. Так, тут невидима стіна. Тут невидима стіна. Тобто нам потрібно повернутися і зібрати всі красиві анімації N. Ой, це треба впасти, правильно? А як нам так навернутись? Я щось не пам'ятаю, як ми це робили. Ну давай, злазимо. А як ми так красиво стрибали, чекай. Так, ну, добре, давайте застрибуємо. Давайте спробуємо тоді ось так зробити. Ось тут застрибнули сюди. О, привіт. Як ми так красиво стрибали? Як ми це робили? Я не розумію. Звідки ми такі красиві? Ні, чому вона так рукою зараз не робить? Що ми ще мали б натиснути в польоті? Ні, напевно, це якийсь пробіл ми натискали. Ну, це чесно вже трошки <laughs> марудно стає. Ну, слухайте, ну що це таке? Це треба впасти, правильно?
А, можливо, це просто «ін» треба натискати. Все в кишені. Знайдіть половину всіх сувенірів. Є! А що вона за сувенір? Чекайте. 17 вересня. Сьогодні трапилося дещо чудове. О, ми ж вже пропустили якийсь сувенір. Сьогодні трапилося дещо чудове. Вперше за понад 3 роки. У мою крамницю прийшов дворецький Джона Томаса Гарфілда і замовив настінний годинник для маєтку свого пана. Я вже почав працювати над кресленнями. Поставлю пружину, яка працюватиме 15 днів без заведення. У середній секції маятник 32-34 дюйми. Знадобиться важка гиря. Робоча амплітуда близько 10 дюймів. Вгорі зроблю місячний календар, а корпус зроблю з цільного масиву вишневого дерева. Дверці замовлю у скляра на своїй вулиці, якщо він ще не закрився. Це замовлення може врятувати мою справу. Не можу більше чекати, слід припинити писати і братися до роботи. Оу. Зрозуміло. Як мені це зробити? Можливо, стрибнути і натиснути І? Але ні, вона так не хоче. Я не розумію, як робиться ця штука, але окей. Можливо, тут просто І натиснути. Але бачу, вона не хоче І. Треба якось поцілувати землю. Ну що ж, давайте поки пошукаємо те, що шукається, а там розберемося з тим, що не шукається. Ой, я так люблю в цій інверсії ходити, звісно. Це якийсь жорстокий рівень. Не для простих смертних, звісно. Так, ну наче ми всюди тут лазили, тут просто невидимі стіни. Так, тут ми перелізли. Там ще щось було. Там ще можна десь нагору залізти. Так, тут ми пролазимо вниз. Туп-туп-туп. Сюди, напевно, нагору треба. <laughs> Оце ми молодці. Цікаво, чи є там щось далі, чи це все. Так, ну тут наче ми все зібрали. Нам залишилося отой стрибок. І ось ще... Ну ось як цей стрибок отримати, я не пам'ятаю.
Начебто ми все зібрали, крім цього стрибка. Можливо, нам звідси аж треба бігти. Так, бігли, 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 є. Але бачу, вона руку вперед не простягає. А що ми натискали, щоб вона так простягала руку? Ні, пробіл теж не працює. Я б Ctrl, звісно, натиснула, але в неї, бач, зараз аніма. Можливо, анімо треба затиснути. Ні. Що ж вона тут хоче? Якийсь дуже складний рівень, якщо чесно, для мене. Бо я не розумію, що вона хоче. Хоба. Це ми ще вгадуємо, де тут що є, тому що тут нічого не видно. <laughs> Я не розумію. Чому вона не протягує руку вперед? Бо вона ж явно стрибає сюди. Яку анімацію ми так і не зрозуміли. Добре, я, мабуть, це підгляну, бо я взагалі не розумію. Хоча вони ж там не кажуть проходження, яку клавішу вони натискали. Дуже шкода, хотілося б зрозуміти. А, я зрозуміла, вона тут стрибає кудись вгору. Правильно? І має схопитися за щось. Вона так не стрибає? А, чекайте, може треба шифтом тут розігнатися? Ну, чекай. А ну, йди сюди. Так, давай, розганяйся шифтом і побігли. Та йой! А що не так? Ну, більше я клавіш тут не знаю в цій грі.
Добре, давайте допомогу. Керування. Альт, хода, спейс, стрибок. Біг, крила, налаштування, анімобачення. Добре, ми ще альт не пробували. Давайте ще альт спробуємо. Як грати. Так, розкажіть нам нарешті, як це робити. Можливо, тут є десь, як оце вперед руку. Щось я поки не зовсім розумію. Оце перші два було як грати. А може отак от злізти і стрибнути? Чекайте. Давай, стрибай. І тепер ось. Ти ж мала отак залізти. Йой. Ні, я думала, що ти... Коротше, отак стрибнеш. Отак стрибаєш і ось туди. Угу. Але ти так не хочеш. У нас ще є альт, і Бог його знає, що він робить. Я не розумію, як вона так має стрибнути. Ладно, я дивлюсь, бо це... Я мала рацію, але щось пішло не так. Так, і тут стрибаємо. Yes! Ми це зробили! We are the champion.
And our time together is running out.
Ен, наш час закінчується. Але в мене так багато питань, де моя мама?
The only question you need to ask is, what does your heart desire?
Запитайте себе, чого бажає ваше серце. Я хочу зустрітися з мамою, Бонку моя сім'я. Я хочу зустрітися з мамою. Я хочу сказати їй, що моя мати повинна знати, що зі мною все добре.
My mother needs to know that I'm all right.
Я хочу знову з нею зустрітися.
I have to meet her again. I am not sure you can.
Не думаю, що це можливо.
What do you expect me to do?
Що ж мені тоді робити?
This is the oldest part of the caves.
Це найдавніші печери, звідси бере свій початок весь забутий світ.
This is where the world of the forgotten began. Here stood the cornerstone, the most concentrated anima crystal in the realm.
Тут стояв наріжний камінь, осередок усієї аніми в усьому світі.
But it was stolen.
Але він був викрадений.
Bonku.
Бонко, усередині наріжного каменя покоїлося серце цього світу.
Inside the cornerstone was the heart of this world. The Arca.
Арка!
Bonku ripped it out and split it in two.
Бонку вирвав серце і розділив його на дві половини.
One for you and one for him.
Одну собі, а іншу вам. Ось воно і не дає вам стати кристалом.
That kept you from He will need both halves of the Arca to power the Ether Bridge.
Для ефірного мосту йому потрібні обидві половини.
If he succeeds, this world will come to an end.
Якщо йому вдасться, то цей світ приречений. Але забувастики і Фіг?
Forgotten and Fig.
Our world cannot exist without the Arca.
Наш світ не зможе існувати без арки.
I will go to the tower and speak to Bonk.
Я піду до вежі і говоритиму з Бонко, він послухає мене.
He will listen.
Ти що, дурненька?
Where you belong is a choice you need to make.
Вам потрібно вирішити, де ваше місце, але ви можете не робити цього самостійно.
But you will not have to make it alone.
Що це на мене якісь світлі плями летять? Яка музика, боже!
Wait! What
Чекайте, що ви щойно зробили? Аго! Так, це знову стіна. Збереження. Це була дуже довга серія, бо ми шукали себе, ми намагалися віднайти себе, але, Боже, нам розказують все більше і більше, і мені це подобається. До речі, поки я дивилася, як нам це потрібно зробити, я побачила, що ми пройшли більше навіть, ніж половина гри, десь, мабуть, 3/5 гри, тому це вже <laughs> прогрес. А на цьому моменті, я думаю, що будемо прощатися до наступної серії, тому не забувайте поставити дзвіночок, поставити лайк, написати коментар, а також, звісно, перевірити, чи ви підписалися, чи ні. І розказати про відео другам, бо якщо ви забудете про наступну серію, друг нагадає вам про це. Ну і, звісно, підтримуйте всі збори актуальні та допомагайте тим, хто цього потребує. І, звісно, перевіряйте того, кому ви допомагаєте, щоб ваша допомога потрапила тому, хто її дійсно потребує, а не тому, хто намагається нажитися на вашій доброті. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!